Да? Підписуйтесь на наш YouTube канал. Все. <laughs> Я це гра, я приколіст. Passat CC, 13 рік випуску. До речі, він офіційний і стоїть двигун 1.8 TFSI. Машина вся в антихромі, білий металік дуже гарно виглядає. По салону зустрічає у нас мультикермо, автосвітло, безрамочні двері. У нас іде ще такий екранчик. Коробка у нас, до речі, DQ250, це мокра шестиступенчата DSG. Отак машина виглядає по задній частині. Прикольно, що дотягуються оці у нас стеклышка на дверях. Дуже цікава інформація для вас. Отак виглядає задня частина автомобіля. Дуже гарні рестові фонарі. Плюс стоїть отакий дактейл, що в білому кольорі з антихромом виглядає максимально кайфово. Сюди не вистачає лише якісь 19 коліс та вихлопа. Прикольно. Отак машина виглядає по колу. 140 тисяч рідного пробігу. Авто обслуговане, дійсно. В принципі, і ще у нас тут буде адекватна ціна за офіційну ЦЦшечку рестову. Кому цікаво всі деталі там з телефончиком, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші лайки, підписуйтесь просто на YouTube. Всім гарного дня. Все, я ухожу. Пока.